Піхота робить роботу усіляку. Піхота сама по собі універсальна, піхота сама по собі винахідлива, піхота ризикує жорстко, піхота і штурмує, піхота і знаходиться в обороні, піхота працює з технікою. Без піхоти не буде перемоги.
Без піхоти жоден інший рід військ він не зможе справитися. Піхота – це основа, це саме головне. Танки без піхоти не можуть, артилерія без піхоти не може. Ті ж дрони, вони теж без піхоти не можуть. Піхота – це, грубо кажучи, щит інших підрозділів.
двадцять чотири години на добу вони мають працювати, вони не сплять, бувають такі моменти. Це не, не то поняття, що вони просто з автоматом чи гранатометом стрельнув і все. Це вони постійно мають бути в роботі, щоб задля своєї безпеки і безпеки позицій.
Знаходячись тут, ти відчуваєш, що ти робиш велику справу. Ти приймаєш участь у житті багатьох людей, цивільних і нецивільних, які знаходяться там в тилу, на відпочинках, і ти бережеш їх життя.
Поки піхота є на нулі, всі інші в змозі працювати. Піхота – це піхота. <laughs>